Дня. Мене звати Ольга, я з України, і сьогодні хочу зняти майстер-клас на ось такий узорчик. Узорчик дуже гарний, і так навіть якби якийсь літній кардиганчик такий зв'язати дитині, чи дорослий кардиган, якийсь, ну, там можна все, що завгодно, хто що бажає, можна в'язати тим узором. І сьогодні будемо в'язати. Я той узор записала, він в мене ось так записаний, тому що я не знаю, як намалювати схему до такого узора. Ось так. Якщо бачите, можете собі переписати. Ну, назву до того узора я придумати не змогла. Ну, ще нічого мені в голову не прийшло. Якщо хтось захоче, якась йому прийде назва в голову, можете мені написати в коментарях. Будемо починати в'язати. Ось ще хочу показати, ось так виглядає він з лицевої сторони, і ось так він виглядає з виворотньої сторони. Ось так. Все, починаємо в'язати. Набираємо петлі. Беру ниточку ось так під палець коротку, то в мене коротка, ота, що йде, а тут йде робоча нитка. Значить, беру під палець і набираю петлі. Я наберу 23 петлі. 21 то кратне 3 буде 7 разів по 3 і плюс 2 петлі для крайніх. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Я набираю самим звичайним способом. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Все, петлі набрала. Починаємо в'язати. Перший підготовчий ряд я завжди в'яжу, ну, як треба підготовку до узору по-різному, ну, в цьому випадку я буду в'язати виворотніми петлями. Значить, першу петлю я завжди всюди пров'язую за верхню дольку лицевою. То тільки в першому ряді і тільки один раз. Все, більше я її пров'язувати крайню не буду на початку ряду. Значить, і всі петлі в'яжемо виворотніми петлями. Ось так. В'яжемо далі самостійно. Ось так.
Тепер в'яжемо перший ряд узора. Першу крайню петлю знімаємо. Тепер за першу петлю заводимо спицю, витягуємо робочу нитку, робимо накид і три петлі пров'язуємо разом лицевою. Ось так. Заводимо нитку за петлю, витягуємо робочу нитку, робимо накид і пров'язуємо три петлі разом лицевою. Заводимо за петлю спицю, витягуємо робочу нитку, робимо накид і пров'язуємо три петлі разом лицевою. Заводимо спицю, витягуємо робочу нитку, робимо накид і три петлі пров'язуємо лицевою. І так до кінця ряду. Тепер будемо в'язати другий ряд. Другий ряд у нас всі петлі просто виворітні. Першу петлю знімаємо і в'яжемо всі петлі виворітніми. Ось так. І так до кінця ряду. Маємо третій ряд узора. Першу петлю знімаємо. І в нас повторюється як перший ряд. Заводимо за петлю, витягуємо ниточку, робимо накид і три петлі пров'язуємо лицевою. Заводимо за петлю, витягуємо ниточку, робимо накид і три разом лицевою. Заводимо за петлю, накид і три разом лицевою. Заводимо за петлю, накид і три разом лицевою. Заводимо за петлю, накид і три разом лицевою. І так до кінця ряду. Останню петлю я завжди пров'язую виворотньою крайню. Ряд в'яжемо як другий. Всі петлі просто виворітні. Ось так. Так до кінця ряду. Тепер в'яжемо п'ятий ряд. Першу петлю знімаємо, в'яжемо одну лицеву петлю, одну виворітню петлю. Тепер в'яжемо так дві лицеві, виворітня, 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 дві лицеві, виворітня і в кінці ряду одна лицева. В'яжемо шостий ряд. Першу петлю знімаємо, одна виворітня, тепер йде в нас одна лицева, дві виворітні, одна лицева, дві виворітні, одна лицева, дві виворітні. І так по узору в'яжемо до кінця ряду: лицева, дві виворітні, лицева, дві виворітні, лицева, дві виворітні, лицева, і в кінці ряду у нас йде одна виворітня. І крайня петля теж виворітньою. Тепер у нас буде сьомий ряд. Сьомий ряд в'яжемо як п'ятий. Значить, першу петлю знімаємо, у нас йде одна лицева, виворітня і дві лицеві, виворітня і дві лицеві, виворітня і дві лицеві. І так до кінця ряду, в кінці ряду буде виворітня і одна лицева, і крайня петля виворітньою. Ось так дві лицеві, виворітня, дві лицеві, виворітня, і в кінці ряду одна лицева і крайня виворітня. Буде восьмий ряд. Восьмий ряд ми в'яжемо як шостий. Виворітня, лицева, дві виворітні, лицева, дві виворітні, лицева, дві виворітні, лицева, дві виворітні, лицева, дві виворітні. Узор починаємо з першого ряду. Значить, у нас в узорі йде 8 рядів узору, число петель кратне 3 і плюс 2 крайні. Ось зв'язали ми узорчик і в'яжіть на здоров'я, легких вам петельок. Якщо вам сподобався, пишіть в коментарях, розказуйте. Я ще буду знімати узори, майстер-класи на узори, але зараз ще мушу пов'язати трішки шкарпетки. Шкарпетки вже в середу поїдуть до своїх хазяїнів, до тих, хто буде в них ходити. І я вже буду мати більше часу трішки і буду знімати майстер-класи. Дякую за увагу. Па-па!